Всім доброго дня! Отримала сьогодні посилку свою. Хочу з вами поділитись замовленням клієнтів. Такі гарні позиції, бестселери компанії Farmasi. І е, перша позиція – це наша новинка, е, суперновинка компанії Farmasi, серія NutriPlus, е, наш чудовий рідкий колаген. Е, попіклуватись про себе зсередини. Е, він містить всього тридцять кілокалорій. Е, тут в складі п'ятнадцять шотів по п'ятдесят мілілітрів. Один шот – це один прийом. Легко дуже споживати, можна брати з собою, можна приймати в будь-який час доби. І головне, що прораховане дозування. Це колагенова добавка, яку ми споживаємо всередину і бачимо результат ззовні. Ось. І в складі, в складі в цьому колагені рідкому міститься колаген першого та третього типу, тваринний колаген, е, е, смак у нього е, клюкви, ось, е, гіалуронова кислота сто міліграмів в складі, вітамін С триста міліграмів, також в складі міститься вітамін Е, антиоксидант, Б п'ять, Б шість, біотин. Ось, і при прийомі цього колагену у поєднанні з нашими процедурами догляду за шкірою, наші anti-age серії, Age Reversist або Resurfaced проти старіння, ось, ми побачимо обов'язково результат і зовні, зовні і зсередини відчуємо. Також в складі, в складі є коензим Q десять, коензим Q десять і пантотенова кислота. Ось, дуже гарний склад, дуже гарний склад, все прописано на упаковочці. Ось, е, зараз акційна ціна, акційна ціна, скористайтеся е, в червні місяці <coughs> тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Прошу вибачення.
тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень акційна ціна замість тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Тобто можна гарно зекономити, ось, і придбати для себе такий чудовий порційний напій. Так що зверніть увагу на цю новинку, дуже дієва, дуже гарна новиночка. І, до речі, сировина, сировина, котра використовується для серії NutriPlus, дуже якісна, джі ем пі сертифікація, чудово пластик, в котрий фасується продукція, він не токсичний, біорозкладний і дуже гарної якості. Так що ось таким чином придбайте, придбайте по гарній ціні в червні. Далі, далі вкотре ще наголошую, наш бестселер, також наш білковий коктейль NutriPlus, є чотири смаки. Зараз акційна ціна по каталогу тисяча триста сорок дев'ять гривень. Можна зекономити сто п'ятдесят гривень. Зверніть на це увагу, п'ятсот двадцять грамів в баночці, чотири смаки, це банановий смак, є ще полуниця, шоколад і ваніль. Збалансоване харчування, збалансоване харчування, зручно готувати, повноцінна порція. Ось також з дотриманням стандартів джі ем пі, з використанням високої сировини, замінює прийом один їжі, можете або вранці, або в обід, або ввечері замінити один прийом їжі. Не містить глютену, не містить консервантів, смачний дуже і простий у використанні. А головне склад, в одній порції двадцять грамів гідролізату горохового білку, двадцять сім вітамінів, мінералів, без глютену, ось, і високий вміст клітковини, тобто пробіотиків. Можна на водички готувати, можна готувати на безлактозному молоці, на безлактозному кефірі трьохпроцентному, можна на, на легкому йогурті готувати, можна також використовувати для приготування вівсяне молочко або мигдальне молочко, за вашими вподобаннями, ось, хто що любить. Приходить все зафольговане, чудово дуже. Пластик, ще раз вкотре наголошую, зовсім не токсичний біорозкладний пластик. Ззаді на упаковочці прописано абсолютно повністю склад, процент Скільки міститься в міліграмах, в мікрограмах. Ось, і прописано також все на українській мові. Сертифікати халяль, A G A, ось, просто чудовий. Обирайте свій смак. І ціна, ціна в цьому каталозі, акційна ціна цього коктейлю тисяча триста сорок дев'ять гривень, економія сто п'ятдесят гривень. Якщо сумніваєтесь у, за смаком, придбайте перед покупкою повноцінної версії, придбайте саше і спробуйте, який вам смак сподобається. Також акційна ціна сімдесят одна гривня за саше замість сімдесяти дев'яти. І потім можна придбати повноцінну версію. Ось, і також шейкер для приготування по акційній ціні двісті двадцять чотири гривні. Так що скористайтеся цією нагодою. Дуже чудовий коктейль для контролю ваги, ось, і для зміцнення, і для росту м'язів. Ось, можна вживати і підтримувати свій організм. Далі в замовленні ось така позиція. Це серія доктора Джевджета Туни White Correct з піщаною лілією. Ще є вона на залишках, тому що це серія для пігментованої шкіри, для всіх возростів. Ось, але зараз ця серія оновлена, вона називається Люмі для пігментованої шкіри, але ще на залишках трошки є в, в попередньому пакуванні. Ось, цей крем освітляючий, і він йде з захистом від ультрафіолету ес пе еф двадцять два, в ньому сімдесят п'ять мілілітрів іде в тубі і допомагає підтримати природне сяйво шкіри нашої. І спеціальна формула збагачена екстрактом піщаної лілії, водоростей, полівітамінів, які відновлюють стан шкіри нашої. Ось. Перед нанесенням треба крем, коли ви видавлюєте невелику кількість, трішки його зігріти в своїх долонях. Ось, і нанести на обличчя, на шию по масажним лініям і почекати декілька хвилин до повного, щоб він повністю вібрався. Він коректує темні плями, шкіра набуває сяючого вигляду, ось, для ровного тону шкіри.
Це дуже-дуже чудова серія і знижує синтез меланина на тридцять три відсотки. Ось, для контролю гіперпігментації і, звичайно, зниження виробництва меланину. Ось, на, використовується на щоденній основі як денний крем. Як денний крем, і ця серія захищає шкіру від У В А і У В Б променів. Ось чудова серія, котра вирішує проблемки з пігментацією. Ось, дуже чудово. Ось такий туб, зараз я вам покажу. Ось таким чином туб виглядає і зручно його поставити на туалетний столик. сімдесят п'ять грамів. Ось таким чином. Далі в замовленні і ще один, і ще один бестселер, в котрий раз повторююсь, наша чудова, неймовірна серія, одна з улюблених серій і мною, і моїми клієнтами доктора Джевджета Туни, Age Reversist. Ця серія для всіх типів шкіри підходить, можна використовувати починаючи з двадцяти плюс і старше. Переваги цієї серії, що вона мінімізує тонкі лінії зморшечки за рахунок збільшення вироблення колагену. Е, е, прибирає ознаки старіння дуже гарно. Ось перші зморшечки такі. В складі екстракт морських водоростей, ламінарія діджитата, це концентрат водоростей, і він підтримує вироблення колагену і розгладить зморшечки. Також карагенан натрію, червоні водорості в складі концентрат, захищає шкіру від зневоднення, також комплекс вітаміну С, потужний антиоксидант, котрий освітлює нашу шкіру. Чудова просто сироватка, ось неймовірна, неймовірна. Можна використовувати як монозасіб її сироватку, якщо в літній період, допустим, можна використовувати самостійно її. Дуже гарно в складі вітамін Е, на мембранки шкіри, діє, відновлює, амінокислота пролін також в складі є, легка консистенція, діючої речовини в складі сімдесят відсотків. сімдесят відсотків. Ось така чудова сироватка у нас є в цій серії Age Reversist. Зараз вам скажу по ціні, вона коштує Так, сироватка п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ціна по каталогу її. Ось так. п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Чудова серія дуже. Ось таким було замовлення. Таке замовлення невеличке, але таке змістовне, змістовне замовлення. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваш перегляд. Хто бажає, в цьому місяці дуже гарна акція від компанії оформити свій електронний магазинчик з дисконтною знижкою мінус двадцять вісім відсотків. У вас чудова нагода використати цю нагоду в червні місяці і оформити цю знижечку і свій електронний кабінет. Тому переходьте за посиланням, у кого є бажання, нижче під відео. Буду дуже рада вести вас в компанії Фармасі із задоволенням. Також буде нижче посилання на сторіночку в Instagram, дуже багато цікавої інформації. Також там є посилання для оформлення в шапці профілю для оформлення свого електронного магазинчику. Переходьте і скористайтеся цією можливістю в червні. Дякую вам за увагу. Щиро дякую за ваші перегляди в котрий раз і всім новим підписникам. Сподіваюся, що моя інформація для вас корисна і допомагаю вам визначитися в великому асортименті компанії Фармасі. Ще раз дякую, бережіть себе, до зустрічі!